Електровелосипед майже готовий. Як бачите, мотор помалював на чорний колір. Диск поставив двісті третій. двісті третій він набагато краще тормозить. Спідометр поставив назад. На заднє колесо зручніше трохи. Зручніше і краще. Тут магніт прикрутив до диска, тут датчик де. Так, що там ще? Тепер йдемо вперед. Спереду теж поставив двісті третій диск. Адаптер підійшов від велосипеда, не треба було ніякі адаптери придумувати. Все підійшло, прикрутив, закрутив, настроїв. Тормоза передні працюють, тільки треба колодки поміняти. Чорний колір мотора набагато гарніший, ніж сірий. Ось такий електровелосипед получився. Ще треба буде педалі до нього, педалі, ланцюг, передачі, таке всякі.